Ну, по-перше, з початку року ми зареєстрували вже близько 18 тисяч юридичних осіб та 62 тисяч суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб. Система, яка працює сьогодні, вона є системою фактично подвійного підпорядкування, в якій безпосередньо державна реєстрація здійснюється працівниками місцевих адміністрацій та місцевих виконкомів. Тобто наші державні реєстратори, які сьогодні виконують функції реєстрації суб'єктів підприємницької діяльності, це є працівники місцевих державних адміністрацій або місцевих сьогодні рад, місцевих виконкомів. Методологічна та інформаційна функція повністю сьогодні і контрольна сьогодні є за Державною реєстраційною службою, і ми її сьогодні виконуємо. Тобто ми бачимо про те, що система на сьогоднішній день є системою подвійного підпорядкування, в якій ми контролюємо, в якій ми відповідаємо, але не завжди можемо впливати належним чином на виконання обов'язків всіма працівниками, всіма державними реєстраторами суб'єктів підприємницької діяльності. Те, що ми плануємо зробити з 1 липня, ми плануємо усунути оцю подвійність, оцей не зовсім зрозумілий статус у наших працівників, у державних реєстраторів і зробити їх всіх працівниками Державної реєстраційної служби, щоб це була єдина вертикаль державних реєстраторів у всій нашій державі, для того, щоб держава взяла на себе зобов'язання і відповідальність повністю за виконання цих функцій. Ми знаємо, що це особливий є виклик сьогодні для нас, тому що держава сьогодні прагне повністю припинити таке ганебне явище, як рейдерство у нашій державі, і всі зусилля сьогодні наш уряд спрямовує на проведення антирейдерської політики для того, щоб ми повністю захистили права власності на бізнес, на нерухомість і так далі. Тобто всі наші дії сьогоднішні, вони відповідають саме цій меті наведення прозорості, наведення порядку, належного стану відпрацювання наших функцій. Дещо хотів би вам розповісти про те, що ми зараз робимо для того, щоб система нормально запрацювала з 1 липня. Ну, по-перше, ми вирішили питання про те, щоб наші працівники, вже наші працівники Державної реєстраційної служби, державні реєстратори наші, розташовувались у тих же приміщеннях, в яких сьогодні розташовуються державні реєстратори, які працюють на місцях. Тобто ми ініціювали, Кабінетом міністрів було прийнято відповідне урядове рішення про те, щоб всі державні реєстратори суб'єктів підприємницької діяльності Розташовувались саме там, де люди звикли їх сьогодні шукати і знаходити. Ми не змінюємо жодних підходів на цьому етапі. Спочатку ми не змінюємо підходів до надання функцій з точки зору матеріально-технічного забезпечення. Тобто все поки що лишається так, як воно працювало, для того, щоб ми не збили ритм, для того, щоб ми не порушили принцип безперервності надання функцій реєстрації підприємницької діяльності. Кадрове забезпечення на сьогоднішній день близько вже 80% державних реєстраторів. Ми розуміємо, вже проводяться конкурси сьогодні, проводяться процедури всі необхідні кадри для того, щоб забезпечити повністю систему відповідними високофаховими фахівцями, які би працювали повністю над наданням належної функції, для того, щоб ми ще раз могли гарантувати прозорість і надійність нашої служби. Наступне питання, яке ми сьогодні вирішуємо, це передача повністю бюджетних призначень, які необхідні нам для того, щоб заробітні люди не втратили свою заробітну платню, для того, щоб всі державні реєстратори були забезпечені на належному рівні грошовим забезпеченням, для того, щоб не було в нас питань невідповідності між місцевими адміністраціями заробітною платнею і заробітною платнею цих же людей, які перейдуть працювати до Державної реєстраційної служби. Зараз ці питання на розгляді уряду, я думаю, що їх вирішення буде у найближчим часом вже повністю завершено.